Так, ну дивіться, приїхали ми зараз. У нас цей якби офіційний представник, дилер BMW в Гожуві Великопольському. Вчора в мене висвітило на монітор, якби зверніться, сервісна акція там на заміну цього охолоджувача відпрацьованих газів. Типу, блін, сообщення висвітило, що ми вам раніше це казали, але так як я купив машину буквально півроку тому назад, то я цього якби повідомлення не бачив. Це побачив повідомлення, ось приїхали тільки що сюди і записались на сервіс. На сервіс нас записали на понеділок на 8:30 ранку. Сказали, що це трошки кропітка робота буде замінювати цей охолоджувач. Сказали, що це займає около 6 годин. На той час нам має дати якусь машину взамін. Не знаю, що нам дадуть за машину. Я думаю, це буде цікавий контент. Якби віддамо свою машину сюди на сервіс, мають нам замінити цю деталь по сервісній акції і мають дати машину, на якій ми покатаємося і знімемо своє враження і відчуття від іншої машини. Скажімо так, назвемо це, бо ми поняття не маємо, що це за машина буде. Ну так що так, погнали.